Дивіться, які класнючі чоботи. Леміго неопрен підходять десь на температуру плюс п'ятнадцять до мінус п'ять. В них буде класно, зручно ходити. Неопрен, щоб ви знали, це водолазний костюм, хто не знає. З такого матеріалу вони робляться. Зараз покажу товщину, зараз тапка взую. Дивіться, яка товщина тут в них іде. Бачите, яка товщина, які вони грубецькі. Тобто будете ходити по лісі, нормально буде, вони витримують, ну, хороше навантаження. Підошва не слизька. Такий протектор, він не слизький. Можна по камінцям ходити, по горам, в лісі, на рибалку, куди хочеш. А ось тут, а бачите, ще така резиночка є, воно тягнеться тут. Якщо у вас велика ось тут нога виходить, да, груба, ось воно тут буде вам тягнутися.
Не промокають.
І не, звісно, не примикають. І навіть сам чобіт, ну, цей неопрен, він так само якби, ну, трошки тягнеться. Тобто він розтягується. Тобто, в принципі, сюди будь-яка нога війде. Це Леміго, виробництво Польща, дві тисячі триста вони коштують. Ось бачите, Леміго написано. дві тисячі триста вони коштують, ось що тут пише. А, E U, E U не пише тут Made E U, чи пише? А, ось до Made in Poland, дивіться, бачите, Made in Poland. Беруться на розмір більше від звичайного взуття, є всі розміри, від сорок першого до а, сорок сьомого розміру. дві тисячі триста, відправка по всій Україні новою поштою.